Всім привіт! Розпакували ми ось такий тример. Тример для трави акумуляторний. Універсальний пристрій для догляду за кущами, живоплотом та газоном. Цей пристрій е, саме потрібно, коли вам потрібно підстригти, наприклад, траву коло забору, коло якихось квітів, щоб не пошкодити. Бо якщо брати там е, вже більший тример такий на леску чи на леза, то там можна дуже легко зачепити якісь троянди чи пошкодити навіть самий пристрій коло забору чи бордюрів. А цим пристроєм легенько можна обійти все навколо квітів, заборів і такого іншого. Тому цей пристрій дуже похожий як машинка для стрижки, в принципі. Ось такий тример. Тут ми ставимо насадки і ось так ведемо ним. Пристрій йде три в одному. Тут є три насадки для трави, для кущів і, я так поняв, це для розпарпання ґрунту чи щось такого. Чесно, не знаю. Буду пробувати в перший раз. Для цього пристрою потрібно е, купляти акумуляторну батарею, тому що вона в комплекті не йде. У мене вже з цієї серії є акумулятори, в мене є інший акумуляторний інструмент, тому в мене є батареї. У мене є батареї на шість ампер, на чотири і на два ампера. Тобто купляю тільки тример і користуюся. Дуже зручно, це їхня лінійка, лінійка i двадцять. Як зазвичай, на самому відеоогляді я переміряю пристрої. Пристрій без акумулятора і без лес має приблизно двадцять шість сантиметрів, двадцять шість — двадцять сім сантиметрів. Вага самого пристрою без батареї чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят грам. Е, вага насадок однієї насадки, це для ґрунту сто дев'яносто вісім грам.
Для трави сто п'ятдесят грам. Ну, я це беру, бачите, разом з захистом. Це візьму, це візьму без захисту. І лезо для кущів двісті тридцять вісім грам. Дуже добре, що вони дали ось такі захисні кобура, чи як там, чехол, захист, щоб не пошкодитись. Ось так дуже зручно. Так, переміряли ми. І звісно, що з різними батареями буде і різна вага. Двойка, четверка і шістерка. Вони йдуть на порядок одна від одної важчі. Давайте ми розберемося з цим пристроєм. Пристрій у нас йде з пластику, ручка прогумована. Зазвичай в їхніх серіях ручка прогумована і ось ця гума наклеєна тримається дуже добре. У мене є багато їхнього інструменту і гума не відлітає. Так, тут у нас бачимо ось тут нажимаємо і витягуємо цю панельку, і ми бачимо, тут у нас є наш шток і шестерня. Давайте ми запхаємо для початку ось це лезо для трави. Воно просто тут є направляючий стержень, і тут наш шток з шестернею. І ось тут у нас є шестерня, яка буде приводити в дію одне лезо. Одне нерухоме, одне рухоме. Е, ось так. О, почули ми звук, защолкнулось. Тут ми попали в центр, і ось тут є два виступи. Тут інакше його вчепити не годен. Е, зачіпаємо нашу кришечку. Кришечка на місці, і нам лишається вчепити акумуляторну батарею. Зараз для початку беру на чотири ампер. Зразу пристрій став важким і вже інакше лежить в руці. Так, щоб включити, у нас тут є, ось я так зрозумів, це блокіратор. Блокує кнопку, бо зараз ми її нажати не можемо. Нажимаємо, відпускаємо вперед блокіратор, і тоді, тоді кнопка нажимається. Як ми бачимо, почав працювати наш тример. Сюди бажано руки не пхати, коли він працює. Від, е, відпускаємо вперед блокіратор, відводимо і нажимаємо кнопку. Леза йдуть змащені, і їх час від часу, так як в ланцюгових пилах, потрібно капати маслом, щоб вони не терлись на сухо. Ось так, друзі. Давайте послухаємо звук.
Ось це в нас рухоме лезо, це в нас нерухоме лезо. І все, так він працює. Отак. Так ми ведемо, ми можемо сміливо, легенько обійти будь-яку квітку, чи то забор, чи то інші предмети. Заявлені характеристики на упаковці: номінальна напруга двадцять вольт, швидкість холостого ходу тисяча сто обертів на хвилину, ширина стрижки трава сто міліметрів, ширина різання гілка двісті міліметрів, максимальний діаметр різання вісім міліметрів, рейкер ширина висота сімдесят п'ять міліметрів п'ятдесят міліметрів, розміри триста двадцять п'ять на двісті на сто сорок міліметрів, маса нетто бруто один нуль п'ять два і один кілограма, дата виготовлення нуль перше двадцять четверте. Це характеристики, заявлені виробником. Ось кидаю лінійку, може комусь буде цікаво, яка довжина насадки для кущів. Робоча частина до кінця зубця у нас двадцять два сантиметри. двадцять два — двадцять три сантиметри, дивіться. Це, я так поняв, робоча частинка наша. Е, давайте ще я вам змірюю насадку для трави. Може комусь буде цікаво порівняти з іншими такими. У нас буде, е, у нас буде десять, десять сантиметрів. Ось так, кому буде цікаво. Ця насадка тут міряти не знаю що. Хіба зміряю ось так. Хто може знає, я ще не розібрався з нею, буду розбиратися. Вона має сім з половиною сантиметрів. А ось так дев'ять сантиметрів. І наші кінчики мають чотири сантиметри. Ось так, це кому буде цікаво, собі може порівняти з іншими такими акумуляторними тримерами. Як завжди, люблю робити в своїх оглядах акумуляторного інструменту. Порівнюю акумуляторну батарею на два ампера Слухаємо звук. Давайте послухаємо акумулятор на чотири ампера. Як ми чуємо, звук від акумулятора два, е, акумулятор чотири він набагато живіше працює. Ну і шістерка так само, як четверка. Вони чуть-чуть працюють живіше. Четвірка і шестірка. Двойка вона працює трошки млявіше. По звуку можна почути. Я вже не один інструмент так перевіряв. Двойка вона йде трошки так млявіше. Ось так, друзі, ми пройшлися по таким головним характеристикам. Я вам трошки показав інструмент. Більше тут такого нічого нема. Давайте, може, ще комусь цікаво, покажу, е, як тут кріпляться, який тут взагалі механізм. Я покажу зближче. Покажу. Тут у нас, як ми бачимо, там шестерня пластикова привідна, і вона розкручує е, нашу, наше лезо. Тут також є ось такі шліци, як ніби шестерня. Тут все в мастиці і центр направляючий, це йде оцей вал тонесенький. Не знаю термін служби ось цих пластикових шестерень з шліцами. Ну, побачимо, час покаже. Тут є у нас штопорне кільце. І я так поняв, то можна зняти його і витягнути наше ось це лезо. Тут також воно кріпиться, ми оце подаємо на низ, і наша ця частинка витягується, напевно, що для заточування чи інших маніпуляцій. В принципі, такі шестерні всюди. Вони йдуть в маслі. Вони мають такий ексцентрик, зміщений в бік. І коли ми розкручуємо, цей ексцентрик рухає наше лезо. Ось, наприклад, тут ми бачимо. Це ми там запихаємо туди, і воно нам приводить в дію цей ексцентрик. Бачите, він зміщений і він прикріплений напряму до цієї шестерні.
Трошки погано видно. Зараз візьму камеру. Так. Ось такий механізм тут. Бачимо тут ексцентрик зміщений, такий кулачок, і ось ця шестерня, воно разом з цим ексцентриком. І в цьому радіусі воно у нас так ходить і приводить в дію наше лезо. Ось такий механізм. Давайте ми зараз подивимося, як він покаже себе в справі при підрізці трави. Тут дуже добре виконані леза. Ось ця у нас наша нерухома частина. Вона, як ми бачимо, вона йде більша за рухому частину, і наші ось ці леза загострені, вони не виходять за рамки ось цієї нерухомої частини. Тобто, якщо ми дотуляємося до якогось бетону, ми дотуляємося цією нерухомою частиною, та, яка не є самим лезом, яке ріже, ми його не затупимо. Ось так ми можемо сміливо терти ось цим нерухомою, ось цією нерухомою частиною Коло бетону і отак рівненько підрізати нам траву. Навіть також вона вперед також лезо наше рухоме, яке загострене, не виходить. Якщо ми тако вперемося, ми наше лезо також не затупимо. Тому я рахую, що це дуже класно, безпечно для нашого леза. Буде довший термін служби. Зараз в мене немає ніяких таких кущів, тому вирішив трошки підстригти туйку коло проходу. Як ми бачимо, дане лезо бере наше, нашу зелену хвою, а вже гілячки йому йде важче. Тому це коли хто робить якийсь живопліт, наприклад, з куща, чи самшит підрізає, ось цей апарат буде для такого якраз самий раз. Робити там якийсь е, круг з, наприклад, самшиту, шар такий, ним буде дуже зручно. Ось цією насадкою, як ми бачимо, дуже добре зрухувати землю. Знаєте, як то роз, розтовкти землю, коли падали дощі і земля збилась докупи. І нею класно так просвіжити землю, розпарпати. Це, наприклад, коли в нас якась грядка, <laughs> цим апаратом класно так зрухати землю, щоб потрапляла волога і всякі там корисні речовини в ґрунт. Щоб не була, як то сказати, шкаралупа земельна. Ось так, друзі, ми пройшлись по всіх наших насадках.
Е, скажу так, що кущоріз, е, насадка для кущів я так добре і не спробував. Ну, одне, я пробував траву нею, отако боком йти траву брати, то незручно, траву зажимає, зажовує. Воно е, призначене для крупніших листочків. Тому ось такий в нас получився огляд. Думаю, стало зрозуміло, для чого і як користуватися цим апаратом. Однозначно раджу, так як в мене багато є інструментів цього виробника, це йде хороший, якісний такий, непрофесійний, але якісний інструмент для вашого дому та подвір'я. Ось такий вийшов відеоогляд даного тримера Tekhmann T C G T вісім I двадцять три in один. Має тример для трави, кущоріз і розпушувач для землі. Сподобалась мені насадка для трави, дуже зручно. Також оця насадка дуже комфортна на якісь грядки, розпушувати землю і такий, таке лезо для кущів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, коментуйте, можливо, ви знаєте щось більше, можливо, чогось я не сказав, буду радий вас почути. На все добре.